Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Що чекає на вінницький тубдиспансер? Ще навесні у Вінниці заговорили про ліквідацію медзакладу. Тоді активісти, журналісти та працівники закладу стали на захист диспансеру. Тим часом захворюваність на туберкульоз росте.
В минулому році, за перший квартал минулого року, було виявлено 25 хворих. В порівнянні з першим кварталом цього року 50, тобто рівно в два рази зросла захворюваність. Ми єдиний спеціалізований заклад, який надає медичну допомогу хворим на туберкульоз.
Нас ніхто нічого не повідомляв, ми нічого не знали. На сайті облдержадміністрації ми просто побачили розпорядження, що наше питання про ліквідацію закладу буде винесено на сесію.
Ситуація навколо диспансеру набула розголосу. До Вінниці приїздив народний депутат від народного контролю Дмитро Добродомов, аби розібратися у ситуації.
З трибуни Верховної Ради було оголошено про те, щоб негайно зупинити будь-які дії щодо цього. Ми зараз будемо цим займатися.
А після звернення народного депутата Олега Мусія парламентський комітет з питань охорони здоров'я звернувся до керівництва області з вимогою вжити заходів для недопущення ліквідації закладу. Все ж на сесії облради це питання поставили на голосування. Після суперечок депутати проголосували за ліквідацію закладу. Працівників тубдиспансеру таке рішення шокувало.
Що нас очікує далі, ви можете собі уявити. Якщо один захворівший може заразити 10 чоловік кругом себе.
Активісти народного контролю такі дії вважають протиправними, тож подали позов до Вінницького адміністративного суду для скасування рішення. Два засідання позаду, позивачі на місці та по дивному збігу обставин облрада, Департамент охорони здоров'я Вінницької ОДА і міська рада подали клопотання щодо перенесення засідання. У кожної сторони своя причина. До того ж, на думку суду, невагома. Засідання все ж таки довелось перенести через відсутність необхідних документів та доказів, що мала надати сторона, яка не з'явилась.
Три державних органи і мають в своєму розпорядженні штат юристів, подали клопотання, посилаючись на причини, і суд відхилив. Ці три органи зговорились між собою і роблять все, щоб в той час відкладається суд, зробити передачу майна і ліквідувати тубдиспансер номер 2.
Свою правову позицію висловили і у Міністерстві охорони здоров'я України, надіславши на адресу суду заяву про задоволення позову.
Згідно правової позиції Міністерства охорони здоров'я у зазначеній справі слідує, що керівником Департаменту охорони здоров'я Людмилою Грабович, яка пропонувала реорганізувати шляхом ліквідації систему фтизіатрії у міста Вінниця, грубо порушено норми статті 49 Конституції України. Це те, на що я опираюся у власному позові.
При такій позиції Міністерства охорони здоров'я стає зрозумілим, що пані Грабович потрібно звільняти і сьоме скликання обласної ради потрібно скасовувати.
Порушувати Конституцію не можна ні в якому разі.
Ми й надалі будемо стежити за ситуацією. Євгенія Гулько, Михайло Рюхов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.